Хочу вручити цей диплом, бачите, диплом Міністерства освіти, що вам присвоюється рівень бакалавра.
Ці двоє чоловіків – перші в Україні довічники, які змогли отримати вищу освіту за ґратами. У пенітенціарній службі розповідають, що свого часу лише один житомирський вищий навчальний заклад погодився викладати засудженим. Ті, як і звичайні студенти-заочники, здавали сесії і для них читали лекції досвідчені викладачі. Щоправда, все це було під пильним наглядом охоронців.
Многие занятия у нас проходили здесь. Я сидел за этим столом, их приводили вот сюда. Да, живым, конечно, конечно. Все как на стандартной сессии с заочниками.
Викладачі, які безпосередньо навчали студентів засуджених, кажуть, що були здивовані їхнім бажанням вчитися.
Ну от ми бачили ці контрольні, написані вручну на жовтій бумагі, і таким почерком, ну, в них дуже велике було бажання дійсно вчитися.
Засуджені навчалися за власний кошт. Кажуть, освіта їм потрібна буде, коли опиняться на свободі, бо навіть після років за ґратами не визнають своєї провини, тож вважають, що вдасться вийти на свободу і реалізувати себе в обраній професії управлінців.
И самоутвердиться, и чтобы все, кто об этом знает и видит и слышит, чтобы они понимали, что Украина – это не только репрессивный карательный орган в центре Европы, но это еще и страна, которая дает людям надежду. Наприклад, я особисто я хочу зробити своє кадрове агентство по, після звільнення, щоб працевлаштовувати засуджених, звільнених після.
Ви сподіваєтеся на амністію?
На амністію? Ні в коєму разі. Я незаконно відбуваю покарання, я незаконно призначено покарання, незаконно по справі, незаконно по сроку.
Кожен засуджений, навіть до довічного позбавлення волі, має надію. По-перше, більшість засуджених, звичайно, як довічного позбавлення волі, так і звичайних засуджених, всі вважають, що вони засуджені або не за що, або вирок занадто суворий. І друге, це засуджені до довічного позбавлення волі через двадцять років мають право звернутися до президента з проханням про помилування.
Нині в установах виконання покарань Житомирщини майже півтисячі ув'язнених здобувають середню і середньоспеціальну освіту. Керівництво пенітенціарної служби запевняє, що таким людям не заважає, а навпаки допомагає вчитися, адже освіта – серйозний крок до ресоціалізації засуджених.